Теремок. Стоїть у полі теремок. Бігла повз мишка, побачила теремок, зупинилася і питає: Теремочку, теремочку, хто в теремі живе? Ніхто не відгукується. Увійшла вона і стала там жити. Прискакала жабка. Теремочку, теремочку, хто в теремі живе? Я, мишка норушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка. Іди до мене жити. Увійшла жабка, і стали вони удвох жити. Прибіг зайчик. Теремочку, теремочку, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Стали вони утрьох жити. Прибігла лисичка. Теремочку, теремочку, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка. І зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Іди до нас жити. Стали вони у чотирьох жити. Прибіг вовк, зазирнув у двері та й питає: Теремочку, теремочку, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчок, сірий бочок. Іди до нас жити. Стали у п'ятьох жити. Тут іде ведмідь клишоногий. Побачив він теремок, зупинився і реве. Теремочку, теремочку, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчок сірий бочок. А ти хто? А я ведмідь клишоногий. Іди до нас жити. Ведмідь і собі поліз у теремок. Ліз, ліз, ніяк не міг влізти, та й каже: Я краще у вас на даху житиму. Уліз він на дах і тільки но всівся, аж тут затріщав теремок і завалився на бік. Повибігали звірі, не знають, де їм тепер жити. Але потім по гілочці та по колоді принесли і змайстрували новий теремок, кращий від колишнього вийшов.